Дорога українська громада, дорогі друзі, щиро вітаю вас з днем 24-ї річниці незалежності України. День 24 серпня 1991 року став поворотною віхою в історію нашої держави. У цей день волею українського народу було відновлено державність і суверенітет України. У день національного свята ми звертаємося до пам'яті поколінь українців, які пройшли цією землею перед нами, які боролися, які творили і наближали нашу незалежність. Ми порівнюємо себе з ними і прагнемо бути гідними їх. Ми стаємо розумнішими, сильнішими, сміливішими. Ніколи ще за роки нашої державності ми не піддавалися таким випробуванням. І ніколи ще ми не були такими згуртованими і впевненими у своїх силах. Ніколи ще нас не намагалися так дискредитувати. І ніколи ще ми не відчували таку симпатію та підтримку всього світу. Український народ переміг диктатуру, яка здавалася нам нездоланною. Він безсумнівно здолає не лише зовнішнього агресора та його поплічників, але й внутрішню корупцію та некомпетентність. Ми йдемо важким шляхом, але у правильному напрямку. У нас все вийде, тому що ми народ, тому що ми повірили у себе. Користуючись цією нагодою, хочу висловити слова найбільшої пошани кожному українцеві, який не полишає зв'язку із рідною землею. Україна – це те, що нас об'єднує, де б ми не жили. А наша єдність – це запорука успіху України як сильної, незалежної, демократичної держави. Тож нехай дух єдності, взаємоповаги і любові до рідного краю надихає всіх нас на подальші звернення на благо України та українського народу. Вічна пам'ять нашим героям, нашим воїнам, які полягли за свободу країни. Слава нашим героям і слава Україні!